Радий вас вітати. Сьогодні будемо готувати стародавню аутентичну страву української кухні, яка має назву шпундра. Починаємо!
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні, квіткою наснися синьо.
Головна особливість цієї страви те, що її інгредієнтом є буряковий квас. І це дуже корисно і смачно.
До тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен.
Жовтий лист спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос, зеленю повень. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Спаде жовтий лист і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди.
Ось така у нас вийшла страва. Смачна, запашна, з гарним кольором. Готуйте з любов'ю, готуйте смачно, готуйте корисно, готуйте українську кухню. Смачного! Українська шпундра.